Почати, я гадаю, варто з першої категорії: порти повноцінних ігор на мобільні пристрої. Це золото, яке ви прямо зараз маєте на своїх телефонах. Тут буде дуже багато баянів, але завдяки цьому ви якраз трошечки підігрієтеся перед наступними пунктами. Та й поностальгувати ніколи не буде зайвим. Список портів відкриває серія GTA, Liberty City Stories, GTA 3, Vice City та San Andreas. Якщо б ви спитали школотрона у мої шкільні часи про його заповітну мрію, то тільки б і почули: "Хочу, щоб мій мафон потягнув GTA-шку".
Дай мені бутерброди з маслом.
Це були дуже вимогливі на той час ігри, які дуже багато важили. Так, це ви зараз можете посміятися зі своїми гігабітними інтернетами та сотнями гігабайтів місця на телефоні. А раніше 16 гігабайт пам'яті на телефоні і зловити хоча б якийсь більш-менш інтернет, це вже було чимось за межею. В якійсь мірі це було невелике геймерське пекло, коли качаєш годину ту GTA на телефон, а саме APK та кеш, закидуєш це все в папку, а воно, блять, не запускається, сука, бо телефон не тягне, або кеш був пошкоджений. Якщо ви скажете, так купувати треба було. Come on, прокиньтесь, на той момент школота виживала як могла, і 180 гривень за гру на телефоні — це було занадто. Я вже мовчу про те, що у ті часи картки тоді були не у всіх, і оце ось треба було якось прогріти ще й батьків, щоб вони тобі купили ту GTA-шку навіть за твої гроші, які ти відклав. Легше було б пояснити фанатам Геншина, що існують справжні ігри, а не казино, загорнуте в оболонку гри, ніж пояснити батькам, що якась хуєта на телефоні коштує гроші. Але якийсь вайб та романтика у цьому були.